Починаємо ми перегляд нашого реплею. Нашого реплейчика. Да, завтра. Блядь, ну що я? Так що будемо дивитися сьогодні. Переглядаємо нашу, нашу, ой боже мій, регіон Енськ. Нам реплейчик прислав е, колега, також стрімер Борода. Друзі. Лютий, бачимо, лютий статист. Само на е, ПТшці, я так розумію, з коробочок. С З Д В. Хороша така ПТшечка у нас. Це у нас є преміумне, преміумне П Т восьмого левела. Так що погнали.
Ховайтеся, ми йдемо.
Карта у нас Енск, регіон Енск. Так що go, go, go. І поїхали, поїхали, поїхали. Так, що тут у нас? Так, вибираємо позицію, ми їдемо в ліс. Вроді ПТшка. Ну, ПТшка це, мені здається, картона по альфі. Тут вроді чотириста, чотириста, що ми можемо перевірити. Бачимо, зарядаємо зразу під калібр готовий. Снаряд тут дві тисячі чотириста тридцять один, триста дев'яносто альфи, двісті дев'яносто чотири пробиття. А що тут у нас броні ПБшечка двісті п'ятдесят два. Ну, в принципі, не є так багато. Не є так багато. Коротше, чекаємо своїх жертв. Побачимо, що з того вийде. У нас Бренус де грає просто все. Тяжик теж за е- бойову перепустку. Дуже, дуже охрененний тяж. Бачимо, де грає поки. Зеленку деф. Отак, е- бачатік, оп. Вже світиться, получає. Не знаю, бачатік таке собі теж, але є попереду Бурасик. І, в принципі, в зелені більше нема нікого, їх тільки чотири, ще плюс ПТшечка є скорпік одна і другий скорпік, але це вони дуже ззаду стоять. Я не думаю, що вони будуть дострілювати до цих позицій. Але якось будемо, маємо те, що маємо. Чекаємо, чекаємо на це все. На рух, на рух, на дії. Оп, є перші засвіти. Чуть працюємо. Каточок, хорош. Сильно. Перший каточок, шість шістдесят сім у нас е, КДшечка. В принципі, розігнав він непогано КДшечку. Бачимо, надав пайочку. Фармити він взагалі не хоче. Оп-оп-оп. Того не видно, цей за домиками стоїть.
чотири п'ятсот сімдесят вісім до основного калібру. Бум. Скинув щось аж, щось аж ним, аж ним, аж ним щось почало стати. Так, ЛТшка мінус. У нас Звілінг теж обрав позицію е, на цей, бачимо, <laughs> в зелень пограти. Ну, в принципі, дев'ятки, ну, але Звілінг хороший, хороший вроді лобове, лобове бронювання, бачимо, там два маушна, боже, таке, так би розчехляв просто, ну, не знаю, поїхали сюди. Що тепер вся надія на Бурасика. Тут такий прикол, що тільки зараз лови лампочку і починається тут просто чехвостити під цим домиком, що багато може народу бути зведено. Але маємо те, що маємо. Так, що у нас ЛТшечка є? Гоп-гоп. Зводимось. Ой, борода! Що за постріли, борода? Куди ти стріляєш? Ні, ну тут по ДПМчику він може дуже ой. Здорово, в принципі, розчехляти цих піздючат. Зводимось на об'єкта. Пум, триста шістдесят два. Нарешті маємо перший уроній. Маємо перший уронін, але я думаю, що він не останній. Так, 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 акуратненько, акуратненько, пікаємо, пікаємо, тих, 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 води, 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 вода. Оп, є, сюди на піздюліну. Хорошо. Свого братика по орудію улупив. В принципі, один-два, там ще місто тримається, але наші вже, дивимося, беруть в кільце тяжиків, там хорош, заложуємо піксель триста п'ятдесят чотири. Найс. Дуже здорово. Так, тут Звілін щось почав розшибати. Бачимо, підсвічується від Звіліна. Акуратненько, акуратненько, відсвічується, акуратненько, оп, оп. Куралеє. Ангар, ангар, ангар його. Оп, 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 оп. І чікс. До побачення. Мінус один. Хорошо. Здорово. Бачимо, у нас зелений шершень відпрацьовує, блядь, просто по класиці. Поки стоїть і розчехляє. Так, Звілін пішов в атаку, він знає, що він сильніший за Беноса, це сто відсотків. І починається школа прикриття тридцять вісім. Просто по ДПМ. Хороший дуже ДПМ, має по ДПМ розчехляти. Броні нема в бортах. Хорош, чотириста сорок один заходить. Я думаю, що він навіть засейвить. А ну, Звіліна теж хороший КД. Ну, оп, сюди цю мялялочку. Сюди цього Звіліна. Не. От вам і Звілін. Так, акуратненько відсвічуємося. дві тисячі триста вісімдесят дев'ять демеджу у нас вже присутствує. Чикс, відправляємо третього в ангар. Получаємо від сто тридцять пі ем. Тут би вже здався фугасик заряджатися, я би вже заряджав. Сушечку чи хвостимо дуже-дуже швидке киде. У нас вже три нуль двадцять вісім уронію. Він вже на характері стоїть, я не знаю, це аж вид, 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 Диви, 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 що робиться.
Спитали, нам кінець.
Пум.
Є!
І оце, оце вже погано.
Гусениця відновлена.
Але ми вже забирати, да-да, сушечку, сушечку треба забирати.
Можна їхати. Запаску поставив.
До побачення, хорош.
Саме лахміття лишилося.
І танкуємо, ззаду ялиночку танкуємо.
Запаска є, а то гавкається.
Боже, він так почав розсіхати.
Чоботи крак.
Хорош, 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 сюди, туди цього мацьорика.
Все менше, менше.
Оп, арта помагає.
Ага.
Даємо на автоприцілі.
Командир, ну ти і снайпер. А він нам потрібен.
Найс. чотириста п'ятдесят вісім вже демеджу є і сто шістдесят два асистика. Маємо чотири фраги. Це йдемо на воїна. ЛТшечку зараз би чікнути якось мога не мога. Ну, ЛТшка буде рвати дистанцію, це факт. У нас вісім вісім. Е, я б, я б, що б, що б я казав? Я розумію, що тут стоїш, але коли тебе ЛТшки висвіти, може і Бурасик з цього кинути. Він вроді там світився. Я би від... О, бач? Вид, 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 вид. І борщ ще може бути, боже. Треба догравати. Ти, ти дивись. Що це мілюзга хоче з нього, га? Витанковує, вже не знає, що робити. Ну, п'ятнадцять. дев'ять вісім поки перемога у нас. чотириста двадцять до медальки нам лишається, тобто нам ще тичечка лишається до медальки. Побачимо, що з цього вийде. Як то кажуть, примінив метод тактичного сйоба. Знову світиться. Це можуть пікати, да, це Бурасик його пікнув.
Траки цілі. Їдемо далі.
Вони поки акуратненько, да, відходимо, відходимо і, і оп.
Траки цілі. Їдемо далі.
Заїхали в закат. Тут можна десь зачилитись між домиками. Можна піти допомогти тих мавшинів.
На ходу підколи зробив.
Ой-ой, ну це Бурасик, да, Бурасик пікає, да, йому тут хреново їхати. Ой-ой-ой, ЛТ, двісті, боже, він ще й танкує ЛТ, це школа розворота і... А, сюди цю малишечку. На.
Справжній козак, та да, дай.
Хорош, на ерекції, на ерекції наш борода. Такий забирає ЛТ. Ну це вже легше, це вже легше. чотири чотириста шістдесят уронію. Так, ну що, знаємо, що Бурасик тут. Плюс Борщ приїхав туди допомагати. Арта, арта не кидала, школа бландів пішла. Маємо п'ять фрагів, ну... Чи шість вже фрагів маємо. Можна, в принципі, можна, в принципі, поїхати і чікнути. Щось попробувати десь та розіграти. Бачимо, да, він, він розуміє, що від Бурасика він засвітиться. Бачимо, от вже падає. О, летить дурне.
Ціль захоплена.
Добрий вечір.
Ціль втрачена.
Сюди! На це реакція.
Саме лахміття лишилося.
Хорош. чотири сімсот сімдесят чотири уронів вже маємо. Хорош, знов на реакцію. Обдурив. Ну що, лишається арта. Плюс-мінус знаємо, де вона, правильно? Пробуємо ще поїхати по арту. Віджати. Відгіблити, якщо... А, ні, все, арті вже не жити. От маємо такий бій. Їдемо на ходу, кидаємо так, о, через цілу карту, і все буде найс.
Ще плюс блайнди вроді були. Побачимо, що у нас, що у нас получиться. Що у нас з того получиться. А маємо те, що ми маємо. Маємо ми перемогу, друзі. Маємо ми перемогу. Дивимося після бойову статистику. Треба буде увімкнути. Так, зараз секундочку. Ми це все поберемо без підготовки. Добре, що люди нам нагадали, що е, завтра обнова, і може таке бути, що може таке бути, що реплеї не збережуться, так що сьогодні запишу. Друзі, маємо знак класності майстер, маємо воїн, маємо основний калібр. Маємо тисячу, то сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят по кредитам, дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять досвіду, шість фрагів, п'ять сто плюс блайнда ми бачимо, п'ять сто вісімдесят шість уронів, чотириста сорок танканули і сто шістдесят два е, асистика. Одного виявили, вісім критів зробили. вісім критів зробили. Дивимося, як зіграла команда. Бачимо наш тисяча п'ятсот двадцять шість опита. Получив, бачимо, ну тут тотальне лідерство, він просто стояв і просто чехвостив. Пацанів Маушен там щось боровся, боровся, але все ж таки нам перемогу зробили. Борода, дякую тобі за реплейчик. Тому реплейчику ставимо ми великий пальчик вверх і продовжуємо. Запускаємо у виробництво. Дякую тобі за реплей. Погнали.